В Telegram-каналі Зеленського вона з'явилася. Провів нараду щодо безпекової ситуації в деяких наших регіонах, і це принципові питання. Керівник Служби безпеки України Василь Малюк доповів щодо протидії російським агентурним мережам і колаборантам у прифронтових прикордонних регіонах та на півдні нашої держави. Також підтверджена наявність російського громадянства в деяких осіб, підготовлені відповідні рішення щодо них. Указ підписав, сказав президент. Окремо також президент обговорив ситуацію на Дніпропетровщині і подякував Сергію Лисаку, голові обласної військової адміністрації, за ефективну роботу на цьому напрямку та визначив для нього наступні завдання. Документи щодо цього незабаром. І також є інформація, що Труханов, Полунин і Царьов без громадянства. Це за джерелами саме телеканала «Рада». Тож будемо стежити за цими подіями, але мала вам сповістити цю інформацію, щоб ви були в курсі всіх подій.